Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, те, що я хочу вам сказати, це не затронуть ваших кошельків. Я бажаю кожному з вас миру і добра, міцного здоров'я і Божої охорони. Я прийшов сюди, щоб нагадати і сказати вам добру звістку, яка написана у тій святій книзі, щоб кожна людина, яка почує і увірує, могла отримати вічне життя і прощення гріхів. Бог любить людей. Добра новина заключається в тому, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ для того, щоб кожна людина, яка увірує в Нього, не загинула, але мала життя вічне. Щоб ми не загинули. Ісус Христос, Він пролив святу невинну кров на Голгофському хресті. Ми є грішні, і ми маємо нести покарання за свої гріхи. Подібно, яка до людини, яка вчинила злочин, вона має нести покарання по закону. Так само і ми за гріхи маємо нести покарання. Но Ісус Христос, Він поніс покарання за людей. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Но Він воскрес в третій день по Писанню, і Він є живий. І Він і сьогодні спасає людей. Для того, щоб нам спастися, кожній людині потрібно щиро покаятися у своїх гріхах, відвернутися від злих доріг і увірувати усім серцем в Господа Ісуса Христа, як свого Спасителя і як свого Господа, підкоритися Йому. Біблія говорить, що кожна людина, хто вірує в Сина Божого, має життя вічне. Хто не вірує в Сина Божого, не має життя, а Божий гнів перебуває на нім. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, признайте себе грішним перед Богом, віруйте в Господа Ісуса Христа від усього серця і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Це важливо для кожної людини. Дорогі люди, я все це говорю найперше тому, що Бог спас також і мене. Декілька років тому назад, коли я мав залежності, не міг зупинитися, я рахував себе помилкою, я був покинутим, я ненавидів своє життя, ненавидів себе і також людей. І я неодноразово намагався піти із життя. Но коли мені подарували Боже Слово, я почав його читати, і в моє життя прийшов Господь Ісус. Він звільнив мене від рабства гріха, від всяких залежностей, дав бажання жити. Но найбільше, Він дав свою любов в моє серце, якою я хочу полюбити усіх людей. І тому я й говорю вам, що Бог любить нас. Прийміть Його любов. Найважливіше, для того, щоб нам врятуватися від пекла, за гріхи, щоб ми не несли покарання, Ісус Христос заплатив. Він заплатив за усіх людей. Але спасуться лише ті, які в Нього увірують, які приймуть Його усім серцем і покаються у своїх гріхах. Дорогі люди, нехай вас Бог благословить і береже. Читайте Біблію, вірите в Ісуса Христа, живіть так, як написано в Слові Божому, і Бог буде вас благословляти.
Нехай вас Бог береже. Моліться також за Україну. Просіть милості в Бога для нашого народу. Я закликаю всіх людей, які вірять в Бога, тримати нашу країну в молитві. Молитися, стояти в проломі, щоб Бог зупинив все це зло і захистив наш народ, простив і спас. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих цих людей, бережи цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, бережи наш народ, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, міцного вам здоров'я і щасливої дороги.
Хай вам щастить.
Дякую, слава Богу.